Красива шкіра починається зсередини, і ніякі креми, мазі не допоможуть прибрати лущення, висипи, проблеми шкіри, алергічні реакції і таке інше. Адже це питання до вашого кишківника. Якщо у тебе є екзема, дерматит, вітіліго, пігментація, грибок, алергія, лупа, все це питання до того, хто живе у твоєму кишківнику і взагалі що там відбувається. Справа в тому, якщо кишківник заселений патогенною мікрофлорою через процеси бродіння, гниття і закислення, то в ньому утворюється багато токсинів. Організм намагається евакуювати їх через шкіру, і тому шкіра потерпає від ось таких проблем. Для того, щоб позбутися їх, не потрібно шукати чарівні мазі, креми, бо їх не існує. Працюючи із наслідками, ви не усунете, не усунете саму проблему, тому що потрібно працювати з першопричиною. За допомогою лужної біодоступної води, очисних програм від паразитів, від грибків, вірусів, бактерій і так далі, ми позбуваємося патогенної мікрофлори в організмі, ми очищуємо кишківник і заселяємо здорову мікрофлору. І відтак організм очищується і від токсинів, і від паразитів, а ми отримуємо чисту, красиву сяючу шкіру. Таким чином, багато моїх клієнтів позбулися цих проблем та інших. До речі, сюди ж відноситься і алергія та астма. Як позбутися цих проблем і отримати красиву, пружну, атласну, молоду, гарну шкіру? Для цього потрібно пройти поетапне очищення. Як його пройти, я допоможу вам і розпишу його. Плюс додам корекцію харчування і допоможу відновити водний та лужний баланс. Все це в комплексі дає дуже гарні результати. Ви можете зайти у мій телеграм-канал і самі в цьому пересвідчитись. Кому цікава система, як за допомогою очисних програм отримати не лише здорову, чисту, атласну, красиву шкіру, а ще й оздоровлену роботу шлунково-кишкового тракту, тому що тут якраз важливу роль грає жовчовідток і, звичайно, чистота кишківника. Пишіть, дзвоніть, мої контакти в описі, я допоможу вам у проходженні цих програм, і ви отримаєте власні результати.